Уявіть собі пральну машину без кнопок, без електрики, без порошку. А тепер уявіть, що вона працює кілька днів. Так, у наших прабабусь була своя пральна машина. І називалася вона жлукто. Сьогодні про нього знають одиниці. А колись без жлукта не обходилася жодна українська хата. І зараз спробуємо з'ясувати, як воно працювало. Від завантаження до режиму зливу. І чому після такого прання біла сорочка мала зовсім іншу ціну. Колись прання починалося не з натискання кнопки. Воно починалося з диму, із запаху сирого дерева, з терплячості. Жлукто – це висока дерев'яна посудина, видовбана зі стовбура дерева. Його ще називали зільницею, зваряльнею, злуком. Але найцікавіше не назва, а процес. Прання було не справою на годину. Це був багатоденний ритуал. Спершу завантаження. На дно жлукта складали найбрудніше – робочі сорочки, штани. Вище – щоденний одяг, а згори – рушники й святкове полотно. Далі тканина. І замість прального порошку подрібнений деревний попіл. Його насипали зверху і заливали окропом. І ось тут момент, який дивує найбільше. Попіл у гарячій воді утворював луг, природний мийний розчин. Фактично це був прадавній пральний порошок. Цей процес називали золінням. А щоб тепло трималося довше, всередину клали гарячий камінь. Так, гарячий камінь у дерев'яній бочці з білизною. У нижній частині жлукта були отвори, закриті кілочками. Коли наставав час, кілочки виймали, і вода витікала. Завантаження, замочування, злив. Якщо придивитися, це майже сучасна пральна машина, тільки без електрики. Але після цього автоматизація закінчувалася. І от тут починалося найважче. Білизну перекладали в дерев'яні ночви і несли до річки, навіть узимку. На помостах над крижаною водою жінки полоскали тканину, розтирали її руками. Червоні від холоду пальці, мокрі рукави, сніг під ногами – усе це було частиною звичного життя. Прання – це не побутова дрібниця. Це холод, це час, це фізична витривалість.
Та втім, було в цьому й інше. Прання супроводжувалося розмовами, жартами, піснями. Над жлуктом співали. На жлукто спіткнулась, на корито впала. Це частина жіночого світу, простір спілкування, підтримки і щоденної витримки. Григорій Тютюнник у романі «Вир» писав: «За зиму прання поназбиралося чимало, і Орися з матір'ю золили його в жлукті цілий ранок». У цих словах ціла епоха. Сьогодні жлукто можна побачити хіба що в музеях. Воно давно вийшло з ужитку. А нашими надійними помічниками нині є пральні машини. Швидкі, зручні, автоматичні. Ми завантажуємо одяг, натискаємо кнопку і чекаємо годину. І рідко замислюємося, що колись чиста білизна означала кілька днів праці. Можливо, саме тому біла сорочка тоді цінувалася по-особливому. Вона означала не просто чистоту, вона означала терпіння, час і жіночу силу, яка тримала дім. Тож, можливо, жлукто – це не тільки про прання, а й про ціну речей, які ми тепер сприймаємо як звичні. Що думаєте? Поділіться в коментарях.